Привіт, покажу сьогодні, які в мене гарні грядки того року і що там росте. Своя петрушечка. А це бурячок молоденький. Дивіться, який красавець. Тут такий великий, великий, великий і довгий рядочок петрушки. Аж туди. А це кабачки молоді. Скоро вони будуть вже цвісти. Тут грядка гороху. Зараз вам покажу, який він. Який. От молоденький. Він набирає тільки. От, вже грубенький декуди є. Ну, супер. Скоро будемо їсти. Ось дивіться, які гарні, гарні е, з вусиками огірочки. <laughs> Тягнуться. Скоро будуть по всій, по всій грядці розтягнуться. Молоденька цибулька, зелененька до салатиків. А ось і салатик зелений. От, кайф. Це грядочка картопельки. Вона вже скоро цвісти почне. Це сунички вони вже відродили того року. Ось. Бачите, вже немає суничок. А це звіробій. Хто знає, чайок дуже хороший з нього вариться. Протизапальний. Тут кропик. Пушистик наш. Угу. Тут скоро будуть паперівки. Або яблука білий налив, хто знає. Ось вони вже маленькі падають. Скоро будуть гарні, великі, наливні. Ромбомбар. Ревінь. Ось такий красивий, красивий в мене садок ззаді мене. Дерева фруктові. І такі грядки. Клас, правда?